В одному з історичних районів міста Чернігів відомий український письменник і мандрівник Олександр Волощук створив інтерактивний музей, облаштував його у власному будинку.
Це дубовий зруб, обшитий дубовими дошками. Будинок міцний, витримав фактично, вважайте, три війни. Є дві версії. За однією, цей будинок спорудив в 19 столітті якийсь знатний залізничник, а по іншій версії цей будинок належав поліцмейстеру чернігівському.
Усе своє життя Олександр присвятив мандрівкам. Із 17 років чоловік займався велотуризмом, а згодом почав їздити автостопом.
З того часу у мене кількість країн збільшувалася, збільшувалася. Зараз у мене 60 країн, які я відвідав. Це країни Європи, країни Азії, Близького Сходу і Південної Америки.
У перервах між мандрівками, здебільшого взимку, писав книжки про свої подорожі.
Перша книга була видана у 2008 році «Автостопом на край світу». І з того часу практично кожного року у мене з'являлась нова книга. Зараз у мене 12 виданих книг. Здебільшого вони написані в науково-популярному жанрі. Тобто це розповідь про мої мандрівки, про історію, географію тих місць, де я мандрував. Але є кілька книг суто художніх.
Велику війну Олександр зустрів у Чернігові. Тоді, щоби захистити рідне місто, близьких і друзів, вступив до ТРО. Потім у складі Збройних сил України воював на Донбасі, а коли повернувся додому, вирішив втілити мрію свого життя.
У мене давно, мабуть, ще з юнацьких років була така мрія – жити в своєму. Щоб це була не квартира, щоб це був будинок. І саме старовинний будинок, і саме дерев'яний.
Мандрівнику вдалося придбати частину будинку, яка належала видатному українцю Олексію Фльорову. Він був першим директором Чернігівського учительського інституту, нині це Державний педагогічний університет.
І от саме в цих кімнатах впродовж 11 років він жив разом із сім'єю. І той факт, що така людина тут жила, він мені додав наснаги і переконав мене в моєму особистому бажанні зробити тут будинок-музей.
Багато років мандруючи, в Олександра почали формуватися колекції різних речей. Вони й знайшли своє місце у цьому надзвичайному будинку. Музей починається з ганку, аутентичність якого Олександр намагався зберегти до дрібниць, навіть двері залишив незмінними.
Багато старих речей, більшість з них залишились від попередніх господарів цього будинку. От, ну, а дещо вже я сам десь діставав. Це от ступа з Городнянщини привезена, з колишнього Городнянського району. Це от залізничний ліхтар. До речі, я їм користуюсь.
Увесь дім наповнений історією. У будинку зберіглася піч, на якій Олександр зазвичай готує, меблі, посуд і предмети інтер'єру теж старовинні.
Я вважаю, що людина має знати свою історію, історію того міста, де вона перебуває, історію побуту свого народу. І мені просто хочеться показувати все це людям, щоб вони це бачили. Я не люблю сучасних речей, хоча вони там і функціональні, і зручні, але для мене значно краще і для душі приємніше, коли я користуюсь старими речами.
Перша колекція, яка привертає увагу, це зібрання геральдичних зображень на значках. Її Олександр почав формувати 1981 року, коли йому було лише 9.
Вже 43 роки, як я цю колекцію збираю. На сьогодні в ній 2983 знаки, тобто 17 знаків не вистачає до круглої цифри в 3000 знаків. Це герби міст не тільки України, весь колишній Радянський Союз, закордонні країни.
Чималим є зібрання чоток і головних уборів з різних країн світу, а ще колекція холодної зброї.
Є ніж, який я привіз з Аргентини. Це тандільський ніж. В Аргентині є таке місто Танділь. Воно якраз славиться тим, що в ньому виготовляють хороші ножі. Тандільський ніж – це такий бренд у всій Південній Америці. Рукоять і ножни зроблені із кінської шкіри.
ОлександрВолощук, як справжній колекціонер, продовжує шукати речі, аби доповнювати свої колекції. Планує нові мандрівки після перемоги, пише книжки і запрошує всіх охочих безкоштовно відвідати його будинок-музей.